Дуже прикольно почитати е, чи послухати скиглення Піскова, е, пресяка Пуйла, про те, що Україна не хоче йти на переговори. Ну, його спитали е, з приводу слів папи, який закликав нас капітулювати. Вот. И Песков тут каже: вы знаете, что, к сожалению, и высказывания папы, и неоднократные заявления других сторон, в том числе и нашей, в последнее время натыкаются на абсолютно жесткое отрицание киевского режима. Они не допускают возможности ведения каких-либо переговоров. Это глубочайшее заблуждение и глубочайшая ошибка. Также э, активность Парижа в попытках сколотить коалицию стран, которые говорят о готовности направить свой контингент в Украину, это прямая линия на нагнетание напряженности. Ну, звичайно. Що тут цікаво? Тут цікаво, що е, лінія на е, переговори е, ще раз підтверджена е, словами Пєскова. Ну, звичайно, що вони хочуть е, добитися перемир'я на своїх умовах. А, а що ви хотіли? Щоб е, Путін хотів добитися перемир'я на наших пере... умовах? Ну, так таке тільки в казці буває. От. В казці е, буває всяке, і зарплати по чотири тисячі євро для вчителів, і, і кінець епохи бідності. От. Ну, ми ж не в казці живемо, ми вже живемо в реальному житті. Звичайно, що вони е, прагнуть е, добитися е, такого кінця війни, як вони хочуть. Але вони, як я вже говорив в попередньому відео, трошки урізали хотілки, бо вони бачать, що вони не доб'ються капітуляції України. Вони е, тільки е, можуть відхопити зі сходу, з півдні по максимуму, ну і якісь зобов'язання з нас взяти. Тому наша задача, е, якщо ми йдемо на переговори, то добиватися на них того, що потрібно нам, а не потрібно їм. А якщо ми не добиваємося того, що потрібно нам, то ми ні про що не домовляємося. І ситуація залишається та, що є. Ну, це взагалі зайве, зайвий аргумент тим, хто говорить, що о, да ніхто нам переговори не пропонує. Да пропонують вони переговори. Тільки, ще раз кажу, на своїх умовах вони хочуть домовитися, а ми хочемо на своїх. Ми повинні виявитися сильнішими переговорниками, як це було у чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, коли ми їх на голову розбили у дипломатичній битві, заключивши Мінські угоди, які були вигідні Україні і, звичайно, невигідні Росії. Невигідні Росії чому? Тому що Росія була зупинена в своїй агресії. Вона не змогла захопити України, яка в той час на полі бою не могла протистояти Рашці. Якби пішла повномасштабна війна в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, то ми були б окуповані до Ужгорода, до Чопа. От. Так що треба вивчати досвід, залучати тих, хто заключав мінські переговори до переговорного процесу, і вперед вижимати з них все, що можна, паралельно будувати оборонні споруди, паралельно будувати заводи снарядів, паралельно розвивати ракетну промисловість, паралельно розбудовувати Збройні Сили України і добиватися виплати Україні трьохсот мільярдів заморожених російських грошей, розбудовувати українську державу і українську економіку.